Звичайно, треба задіяти всі засоби, так, для захисту кордону. Перш за все, це чинник власної міцної армії, згуртованості суспільства. І, з іншого боку, дипломатію відкидати ніяким чином не можна. Треба постійно закликати міжнародні організації. Деякі кажуть, що вони вже номінальні, ООН, О Б С Є, але тим не менш. Тому що задекларовано, треба ці організації закликати, допомагати виконувати домовленості ті, що є. Також Сполучені Штати, Британія як гаранти до Будапештського меморандуму. А що стосується позовів судових, то, звичайно, треба по процедурі все це робити. Може, воно не на часі, Росія буде відмовлятися, але це ця Росія і це зараз перед такою Україною. Але з плином часу, я думаю, що всі ці кошти, претензії, вони матимуть місце і буде відшкодовано обов'язково. Справедливість переможе.
Кордони України повинні захищати українські прикордонники на, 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 всі, на, на всьому кордоні України, який існує з іншими державами. Тільки прикордонники України, на, на мою думку.
Державний кордон і контроль над державним тільки наша служба, прикордонна служба повинна це встановити порядок. Ні в якому разі не повинно бути інших держав, хіба що допомога може бути міжнародних спостерігачів, як слідкувати, щоб не було порушення нашого державного кордону. І всі збитки, які нанесені нашій державі вторгнення від Росії, Росія повинна компенсувати і ні в якому разі не повинно бути вторгнення російських військ через нашу суверенну державу і втручатися в наші особисті відносини. Чому? Тому що взагалі-то, якби не було вторгнення Росії в Україну і не було заслано військової техніки, зброї, то ніколи б оце кровопролитнього противостояння в Луганську і Донецьку, і в Криму зараз теж незаконно захопили, його б ніколи б не було без участі Росії. Так що Росії треба задуматись і відшкодувати всі збитки, які е, нанесені Її військами, її бойовиками, її загарбницькою політикою вивезення підприємств.
Граница должна быть закрыта, не, не так просто сделать, конечно, но нельзя идти на поводу у России, потому что вот эти вот области, как так называемые Л, э, ЛНР, ДНР, какие ЛНР? Это просто сепаратисты, не какие-то не республики. Там под воздействием российской пропаганды и с участием этих войск все это делается. Никакие условия перемирия не соблюдаются. И граница не будет никогда, э, так сказать, на замке, если будет существовать вот такое положение э, с Россией. Россия хочет, чтобы эта граница была открыта для того, чтобы была э, поставка и вооружения, и их люди будут тут, и нарушение всяких, ну, жизни, нормальной жизни в Украине. Границу так мы не закроем. Если тут будет Организация Объединенных Наций, то большая вероятность того, что Россия будет настаивать на том, чтобы их войска контролировали. Это неприемлемо для нашей страны.
Если Россия не контролирует свои вооруженные силы, и президент Путин об этом заявляет, что это люди, которые добровольно идут, то какая ситуация? Значит, в России нет руководителя, который не контроли... он не контролирует свои вооруженные силы. Как он может о чем-то говорить? Ну, я думаю, это необходимая процедура вообще признания. Рано или поздно война закончится. Каким миром? Тоже большой вопрос. В каком мире? Тоже большой вопрос. Существующая процедура международных взысканий, судебных взысканий необходима. Но в России нет закона о национализации, нет закона о статусе ДНР, ЛНР. Она не сами не знают, что делать. Нету четкого, продуманного плана соотношения земель. Вот что делать с землями там, Зауралья или той же Тверской, Орловской области, где полная разруха. Полнейшая. Я не раз ездил той территории. То есть за своим, получается, нет возможности, нет возможности управлять им. У них нету четкой позиции по своей стране. И еще дополнительная, то есть дополнительная проблема. Соответственно, крах России, он не за горами. Просто он не будет, возможно, таким, как мы себе представляем, но он будет. К сожалению, это реальность. Вот. К другому, вернемся к другому вопросу, нашей территории. Террористы на сегодняшний день имеют малая значительность. То есть наемники со всей России или еще там откуда-то, кадровые офицеры, военная техника. То есть военная техника с российских баз не пропадает. А как она оказывается на территории Украины? Если нет заявления о том, что она пропала, значит, это или продажа, или поставка. Надо этим вопросом разобраться, в том числе с помощью международных коллег, там, судей и так далее.
Я вважаю, що все-таки кордони повинні захищати, кордони повинні захищати е, суверенітет будь-якої держави. А якщо хто втручається в ці кордони, повинні давати відсіч.
Зная то, как э, контролируется наша граница, я считаю, что минские договоренности, они, к сожалению, не смогут урегулировать вопрос границы. Хотя, безусловно, они такие прецеденты, такие договоренности, они, безусловно, нужны. Если это снизит э, градус накала на фронте, то это уже будет плюс. Но я считаю, что эти договоренности, по сути, они носят более такой декларативный характер, хотя бы какую-то попытку договориться. Вот как были, опять же, события Майдана, когда уходил Янукович. Даже тоже приезжали, допустим, к нам представители Европы и предлагали сесть за стол переговоров с Януковичем, пожать ему руки и прийти к какому-то компромиссу. Вот минские договоренности — это тот же, по сути, компромисс с убийцей, с Путиным, просто сесть с ним за стол переговоров, пожать руки и попытаться как-то договориться. То есть, к сожалению, они не будут действенными, но если они хотя бы уменьшат количество смертей, это уже хорошо. Если действительно эта артиллерия будет отведена там на пятьдесят, на семьдесят пять километров. Но, опять же, конечно, разумеется, если границу России и Украины будут контролировать ЛНР и ДНР, разумеется, вся бронетехника, вся артиллерия, все боеприпасы, они будут со стороны России завозиться. И, разумеется, если бы эту границу перекрыть, то буквально в течение тридцати дней от ЛНР, ДНР ничего не останется, потому что у них не будет припас, боеприпасов и так далее. Это все понимают. Но мне кажется, что пункты этих Минских соглашений, они, к сожалению, ну, не решат этот вопрос. То есть
Кордони відновлюються лише завдяки активізації універсального розвитку України, тобто всіх сфер. Якщо Україна усвідомить і проявить свою здібність розвиватись, то вона все відновить і розставить по своїм місцям. І кордони, і забезпечить територіальну цілісність, і підвищення добробуту людей, і всебічний розвиток яскравих постатей, на прикладах якої буде розвиватись Україна і світова спільнота.
В Донецькій області, в Слов'янську, проживає моя бабушка та дідусь. Я не вважаю, що в неї там якісь Л Н Р і Д Н Р, я взагалі це не розумію. Я вважаю, що Донецька і Луганська область – це все ми є Україна і повинні обороняти кордон саме українські війська, а також спеціалізовані служби для цього повинні бути. І, наприклад, самооборона, і, наприклад, навіть самі люди, ми повинні оберігати свою країну.
Тому що ми в ній живемо і ми в ній, ній і помремо.
По-перше, я так відчуваю, що з цього поки, мабуть, не будуть спостерігачі з, з інших держав. Це так просто не закінчиться. Це моя думка, я так думаю. Дай Бог, щоб цього не було краще, щоб ми вже самі могли контролювати свої кордони. Тому Україна повинна контролювати свій кордон, тому що це Україна, а не є Росія. Росія з того боку, Україна з того. Вони ж напали на нас, а не ми на них. Тобто окупований Луганськ і Донецьк. Тому українські війська повинні бути на тих кордонах, які були раніше з Росією, і контролювати тільки Україну. Тільки Україна, можуть бути і спостерігачі з інших країн. Можуть бути, щоб дійсно це якось припинити цю, цю агресію велику. Є таке в мировому практиці, я тільки не забув, як воно називалося раніше, то що дійсно та країна, яка спочатку треба виграти, для того, щоб подати позику в суд, державі треба вийти на свої кордони. Потім уже треба подати в суд на ту країну, яка напала, що вона відшкодувала ці всі збитки, які є в нашій, які, яка, які збитки вона зробила на території України. Да, це є практика така є, коли з Франції з Германією були, потім Германія з Францією. Ну, були такі речі, і вони в історії є. Ну, для, мені здається, для перше це треба звільнити ці дві області від е, ворогів. Тоді, мені здається, буде все нормально.
Украину должны охранять украинцы, потому что это наша укра... граница, это наша украинская граница. Ее не должен охранять дядя Путин именно. Как что хочу, тут врачу. Это то же самое, что ваш дом будет сосед охранять, вы уйдете. У вас поспели яблоки, он у вас сорвет и заберет, и скажет, у вас не было урожая. Украину, как, как свой дом, должен охранять хозяин именно, хозяин. Украину должны охранять украинцы. И никакая, вот как собака охраняет свою территорию, она никого не пускает без хозяина, без разрешения, она его разорвет. А у нас что хочу, пришел, он ушел, там, привез, пострелял, такие байки рассказывают, смотришь, аж я не знаю.
Я рахую, що є держава Україна, яка є державою, є державні органи, тобто прикордонні війська. От, і ці всі кордони повинні контролюватися державою, тобто прикордонними військами.
Кордон, звичайно, потрібен. І чим він буде надійніший і непроникніший, тим буде краще для нас та країни в цілому.
Тримати повинні наші українці цей кордон, щоб вони не прорвалися просто. Взяти оборону, стіну якусь поставити, танки якісь поставити, важку техніку, щоб вони не могли просто прориватися своєю технікою, відбивати атаку всім, чим можна. За, за, ну, просто стояти на місці і не відступати просто. Бо зараз я наскільки знаю, що кордон не дуже контролюється, і зараз сепаратисти багато їдуть вільно, спокійно, і тяжку техніку підвозять, і гуманітарки під видом е, зброю. Ось, тому я вважаю, що якщо наша українська армія буде тримати ці позиції, це границі будуть підтримувати, стіну якусь поставлять і оборону серйозну, нашу важку техніку, все необхідне. І всіми силами просто тримати цю оборону і ДНРовцям, і ЛНРовцям не дати просто можливість прорватися туди, ну, до нас, ну, до нашої України. Я вважаю, що це буде справедливо.
Ну, кожна держава, вона має контролювати свій кордон зі свого боку. І все. Ну, це український кордон, то Україна має його контролювати. Все.
Кордон України – це священне, це святе. І ви, ми навіть взяти елементарне, от візьміть в побуті, візьміть в селі колись, як люди, мав кожен город, якусь межу, і навіть за, за ті сантиметри колись люди буквально воювали. Для, наскільки це важливо, щоб був, все було очерчено кордоном. І от Україна за ці роки незалежності так і не спромоглася зробити надійний кордон з Російською імперією. А Російська імперія – це сама злобна, сама зловіща для України завжди було. триста п'ятдесят років ми були під впливом Росії. Росія несла сюди війни, голодомори, репресії, переселення українців на Сибір і з, з північ. І, і тому всі, як то кажуть, біди йшли зі Сходу. Пригадаймо історію. Саме найбільше зло, яке пришкодило Україну, це Сходу. Це монголо-татарська навала, Золота Орда, потім російські ці всякі війни. О, і тільки одна війна, така, можна сказати, яка дійсно позначилася на Україні, і то, за, і то вона не по війні України, а той самої ж Росії, той самої Москви, коли Сталін і Гітлер домовились про цю, як, як кажуть, про цю війну. Тому що і з, на кордоні з Росією потрібно кордон. Сьогодні, на сьогоднішній день, цих мінських домовленостей не, не визначено, як буде цей кордон проходити. Чи по тому, що вже за ці сепаратисти захопили оці будь блокпости, що, як вони визначені, чи вернутися до того старого кордону, коли, ну, з Ростовською областю і Курською, Воронезькою. І от якщо повернутися до тих кордонів, потрібно його укріплювати. Потрібно знову вернутися до проєкту «Стіна». Звичайно, я можу е, іронізувати, і навіть я вже говорив, що як, яка вона повинна бути, ну, як це кажуть так. А якщо по-справжньому, то потрібно дійсно над цим дуже працювати, о, над тим кордоном. Якщо іронізувати, то цей кордон повинен бути е, Мінне поле, стіна тридцять метрів ширина, двадцять метрів висота, е, водойма, рів з водою широкий, знову мінне поле, знову огорожа, ну це іронія. А якщо насправді, то звичайно потрібно робити сучасні. Зараз є багато і в Ізраїлі досвіди, і з Мексикою, і в Канаді. Так що є над чим працювати. І я гадаю, що це потрібно робити негайно, якщо тільки буде встановлений мир і потрібно кордон з Росією робити.
Границу надо восстановить полностью. Граница должна быть, она и есть. И Крым должен тоже вернуться. Я есть крымчанин.
Мне кажется, что события нашего дня показывают то, что границы должны существовать, они должны быть закрыты. Но таким образом закрыты, чтобы э, кто-либо не смог просто так ее перейти. Вот, то есть, э, вот как раньше, наверное, в советские времена, как это было все, эти границы, ну, с Россией, наверное, так не было. Хотя должна быть граница. Вот время показывает, что да, должна быть граница, чтобы э, боялись перейти, чтобы боялись даже подумать, чтобы перейти эту границу. То есть я считаю, что четкие границы так, чтобы не перейти. Вот, не знаю, военизированная, не знаю какая, но так, чтобы боялись и не перешли. Потому что такое, то, что делается сейчас, это уму непостижимо.
Щодо державного кордону нашої країни. Я підтримую нашого президента Петра Порошенка за те, що він встановив від, від встановлення границь нашої країни. Щоб було так, як воно було, щоб була відновлена вся територія, яка зараз е, знаходиться е, під владою так званих Л Н Р і Д Н Р. Е, я е, визнаю так, що, може, стіну ту і не треба будувати таку, яку було заплановано. Е, це дуже великі кошти е, для нашої країни в даний час. Але кордони повинні бути відновлені. І відновляти повинні ми. А без ніякої допомоги. Нам не треба, щоб нам хтось допомагав. Ми повинні звільнити свою землю від е, захватчиків.
Та кордони в першу чергу це було, треба було укріпити. Який Л Н Р, який Д Н Р, що це таке є? Це якась абревіатура чергового якогось концлагеру чи що? Я не розумію. Для мене це несприйнятно, я це не сприймаю. Кордон давним-давно треба було в першу чергу відновити. А тепер відновлювати кордон? Це трохи смішно виглядає. І з яким, з ким домовлятися? З агресорами? При якій мові може бути з агресорами? Скажіть, будь ласка, яка держава агресор Сприймає якісь домовленості того, над ким вона вирішила панувати. Та, звичайно, а тим більше Путін. Путін все тримає в своєму кулаці, він, і він думає, що це буде так вічно. Він не думає, що його світ тисне, і все ж таки це вже колись закінчиться. Але треба буде відповідати не, ну, тут перед людьми це все треба буде перед Богом відповідати, що він тоді скаже. Але він про це не дбає.
Кордон повинен бути, це однозначно. Він повинен контролюватися представниками тієї держави, з боку якого є кордон. Це, це, по-моєму, зрозуміло. І всі роки без кордону ми маємо, маємо ті наслідки, що до нас просто будь-хто може запросто з різними цілями просто, просто приходити, приїжджати, прилітати і таке інше. Не знаю, наскільки це, цей кордон, ну, були розмови і про стіну і так далі. Звичайно, в суча-, при, за сучасних умов, при сучасній техніці, при сучасних, при сучасній зброї це, в принципі, виглядає трошки наївно. Мені здається, якісь стінки будувати. От. Але кордон мусить дійсно контролюватися державою. Це, це ознака сильної держави, яка контролює ситуацію.